Помістимося.
Так, дорогі друзі, ми зараз в просторі соціальному біля ми вас з вами. Ми в неділю про це все я більше розповім. Біля все розповім, я більше розповім. Ми п'ємо каву, нас гощають смачною кавою на просторі. Ну а далі кошти будемо збирати, про це будемо говорити. Друзі, долучайтеся, ми в неділю збираємо кошти для наших дітей особливих.
Ми готуємо декор для великодніх кошиків, екоторбинки і запрошуємо всіх прийняти участь.
Тому беремо гарний настрій, молитву, кошти і Свято-Миколаївський храм, і будемо творити добрі справи. Ми завжди підтримуємо, а в цей день по-особливому. Ми про це будемо розповідати. Будьте крепкі, здорові.
Так, я біжу.
Дорогі друзі, в рамках підтримки дітей з аутизмом, наших янголят, ми взяли участь у презентації соціального простору для дітей з аутизмом, котру організували Карітас Спец Луцьк. Ну супер, класно, але ми теж долучаємося, про це будемо розповідати. Ми зібрали кошти, кошти будемо передавати Тія Люлі. Ну і я віддав найдорожче свою дружину. Зараз побачите теж фрагмент з презентації. Робімо добрі справи, будьте крепенькі, здорові.